Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав геометрик. Він запрошує відвідати країну геометричних фігур. Але щоб потрапити до цієї країни, потрібно продовжити доріжку, чергуючи квадрат і круг. Давайте будемо називати разом, які фігури потрібно викладати. Квадрат, за квадратом круг, за кругом квадрат, круг, квадрат, круг, квадрат, круг, квадрат, круг. Тепер геометрик зможе потрапити до країни. Ось ми і потрапили до країни геометричних фігур. І перше містечко, яке ми відвідаємо, називається Кругляндія. Тут живуть круги та їх сестри кулі. Це площинна геометрична фігура, її можна притиснути долонькою до столу. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Вона так само, як і круг, не має кутів. Її можна прокотити як м'ячик, а от до столу щільно притиснути ми її не зможемо. Малята, давайте спробуємо знайти серед цих предметів ті, які схожі на кулю або на круг. Погляньте уважно і скажіть, які предмети схожі на кулю. Кавун, глобус, м'ячик. А які предмети схожі на круг? Тарілка, гудзики, годинник. Молодці, малята! Щоб вирушити до наступного містечка, нам потрібно викласти доріжку за зразком. Трикутник, квадрат, круг. Далі називаємо разом. Трикутник, квадрат, круг, трикутник, квадрат, круг.
Ось ми і потрапили до країни, де живуть квадрат і його родич куб. Квадрат, як і круг, площинна геометрична фігура. І якщо ми її візьмемо до рук, то зможемо стиснути між долоник. Куб – це об'ємна геометрична фігура. У нього є кути, ребра та сторони. І якщо ми візьмемо куб до рук, то стиснути між долоньками не зможемо. Малята, геометрик пропонує пограти у гру. Розгляньте уважно ці предмети і скажіть, які з цих предметів схожі на куб. Кубик Рубіка, коробка, акваріум. Які з цих предметів схожі на квадрат? Печиво, картина, вікно. Молодці, малята! Геометрик підготував нам ще одну гру. Об'ємні геометричні фігури потрібно скласти до червоного кошика, а площинні геометричні фігури потрібно скласти до зеленого. Давайте назвемо геометричні фігури, які поклали до червоного кошика. Це куб і куля. А які геометричні фігури до зеленого кошика? Це круг і квадрат. Малята, я сподіваюсь, прогулянка з геометриком вам сподобалась. До побачення, до нової зустрічі!